В мене таке відчуття, що люди і соціум вважають, що жінки, які народжують дітей, у них закладена всередині якась програма про те, як правильно виховувати дитину, як з нею спілкуватися, як виховувати тему інтимності, сексу, як пережити істерики, як впоратися зі своїми емоціями, як доглядати за дитиною і таке інше. Насправді це неправда. Кожна жінка, вона навчається або під час вагітності, або після пологів, вона починає вивчати. Вона вивчає, як піклуватися за дитиною, як що робити, як міняти підгузки, при якій температурі купати дитину, як одягати на вулицю, як з нею гратися і так далі і тому подібне. Коли дитина капризує, тут є два варіанти. Або ви її зламаєте, або ви перетворите все це просто в нереальну істерику. Ви знаєте, багатьом не зрозуміло, як з цим впоратися, що істерика – це нормально, це викид якихось емоцій, що емоції всередині себе тримати не можна, тому що ви хворієте. Держава провела певне дослідження про те, що дітей, яких били в дитячому віці, стають дорослими, вони починають дуже сильно хворіти і помирають раніше. Це пов'язано з тим, що якщо тебе б'ють, організм такий: я не хочу жити в таких умовах, я не хочу так жити, я не хочу жити в таких умовах, це погано для мене, це для мене стрес. І такі люди, вони починають дуже сильно хворіти і вони починають помирати раніше. Якщо подивитися, якщо почитати про дитячу психіку, нейронні зв'язки, то дитина, коли вона зростає, у них нейрони все більше, більше і більше, більше, більше. І пікова зона підходить якраз до 3 років, 2-3 роки. Тоді вже з'являються дві теми – це сепарація і перенапруження центральної нервової системи. І коли батьки стикаються з такою ситуацією, вони дуже сильно впадають в крайності. Вони вважають, що дитина стає непослушною, що вона там б'ється головою об стіну, що це негарно, що треба її поставити в угол, що треба їй сказати, що твої емоції – це фігня, в тебе немає їх, ти не маєш права на свої емоції, я б так сказала. І в такий період дуже важливо знати всі ці моменти, як з цим впоратися, цьому навчаються.